Так, остається чотирнадцять хвилин, і мною починає так трошки так трясти, <laughs> хвилююся. Бо зараз як обженуть, я їм нічим не поможу вже. А Шредер, по суті, був би якби трошки окупною системою в цих затрачених ресурсах. Ну, тут в основному я тратив релікварів і живоглотів. Ще я також забрав Минаю, дало мені за неї п'ятсот балів, ще також граніта забрав, дало мені за нього п'ятсот балів, вже тисяча, чотири епіка, то ще тисяча, вже дві тисячі. І решта ось реліквари, які в мене осталися. Бо живоглоти, реліквари, все йшло в корм, прокачку, бо також паралельно було тренування героїв. І треба було піднімати ранги героїв. І отак потрошки-потрошки воно і назбиралося. Але тепер я маю три великих душі, вісімнадцять середніх, і в мене вже є шанси закрити без енергії. І також в мене ось відкрию десять середніх, і в мене буде ще один камінь вічної душі. Надіюся, це буде продуктивне, хороше відкриття. З побажань. Я граніта планую запхати в пачку до трунди, щоб він посилив її урон. Взагалі хочу зробити пачку з трундою. І подивимося, що з цього вийде. Граніта я не планував робити, і ще казав, що не буду робити. Але коли я отак випадково глянув, що в мене тих соба... вовків дуже багато, то порахував, в мене їх було вже вісім штук. І якраз був, була подія масового призову. І я такий думаю, ну то вже половину злиття зроблено, що вже, та вже й доробити. Та й дороблював я. Ось так. Так, що у нас по часі? Хвилююся страшно. А ще з таким інтернетом, як в мене є, то взагалі просто, просто нема слів, одні емоції.
одинадцять хвилин. Я надіюся, ті демони ще не стартували. О, будь ласочка. Отримайте і розпишіться. Він ніде не заходить. На аренку тільки чуть-чуть і все. Ніде він не заходить. Так, суто раді колекції хай буде. Ну, Ейпріл я вже сто відсотків робити не буду, бо мені на тих же глотів релікварів пішло дуже багато ресурсів. Ось зараз зайдемо в таверну. Ось. То все, що в мене вже сутку фармиться. Тобто вже за сутку я вже от стільки назбирав. А в мене пішло абсолютно все. Ну, все пиво абсолютно було під ноль. Це було щось з чимось. І через це я був трошки випав з відео, не записував я їх дуже часто. Ну, точніше, взагалі в цей проміжок часу, тих чотири дні, я взагалі не записував відео. Тому що, тому що качав релікварів і живоглотів. І в мене просто фізично не було часу. Тому вибачайте, так сталося. Надіюся, далі таких великих пауз не буде. Хіба в нього там в запасі є шість легендарок і він мене обжене. Не знаю, що з цього вийде. шість легендарок, дванадцять епіків. Чом би і ні, ще сім хвилин, за сім хвилин можна створити ще дванадцять епіків. А тим часом в мене все зависло. дев'ять. Ви думаєте, як я назбирав аж стільки тисяч балів? Я так чотири дня клацав, воно вляв чуть не кожної години. <laughs> Так було, серйозно? То так здається. Що ж, турнірна група завершила змагання. Перше місце. І це означає, що я забрав Шредера. У мене, правда, спочатку не було в планах його забирати. Потім щось трошки-трошки. Колега мене розкрутив на чотири сакрали. Та дістань, та може Рафаель випаде, та давай, що то є чотири сакрали. Ну то я й відкрив чотири сакрали, а потім там туди-сюди дивлюся, можна і забрати перше місце. Так хоч буде окуп тих сакралів, можна сказати. З сакралів в мене взагалі нічого не випало. Ось, ось ми бачимо Шредер. Ми бачимо шість міфічних добходів. І ми бачимо сімдесят п'ять частиночок міфкрафту. У мене вже є п'ятдесят. Зараз разом з вами Пофармимо трошки. Подивимося, що з цього вийде. Чи буде у мене нарешті перший міфічний релік? Чи не буде, зараз ми дізнаємось. І так, поїхали, візьмемо ось так. Спочатку почнемо з меншого. Ой, переживаю, ой, переживаю. Поїхали. Бам! Епік. Дякую. Дякую, RAID. Ну, тут, надіюся, буде міфічний. Дуже надіюся, буде міфічний. Плекаю дуже великі надії. Дякую. Дякую. Шкода, але що маємо, це маємо. З міфічного і легендарного крафту легендарка і епік. <laughs> Ой, як я обожнюю цю гру. Так, бачимо зразу галерея. Бачимо світиться. Бачимо світиться, чорт. Герой здоров'я, не знаю, коли його вкачаю, то зроблю огляд, подивимося, може можна його десь щось і прикрутити. Що ж, друзі, поділився я з вами своїми останніми емоціями, переживаннями перед тим, як забрати Шредера. Ну, до останнього я думав, що я його не заберу, що зараз хтось там вистрелить, е, натовче там більше десяти, а я вже, по суті, якби сакралів не хотів відкривати, я би вже не вклинювався, ну, друге місце, то би друге місце. Що ж, забрав я того чорта. Думаю, вкачаю його ще не швидко, адже трохи ресів пішло, потрібно відновитися нормально. Можливо, побачимо ще, що буде на наступному злеті. І ще потрібно забрати Рафаеля, ще потрібно забрати Леонардо. Ще купа справ, але, але Шредера я забрав, і оскільки цей герой більше не буде у грі, я, по суті, радий, що мені вдалося його забрати. Може, я його буду десь використовувати, може, десь він мені зайде, не знаю, ще не пробував, ще жодного відео з ним не бачив, тому не скажу. По оцінках герой взагалі не дуже, тому будемо бачити, можливо, він З Мікаги себе щось покаже трохи, можливо, ще щось. Ну, подивимося, будемо пробувати тестувати. Але для початку його потрібно вкачати, а на прокачку в мене немає ресурсів. Тому шредер ще буде не скоро, хіба хтось надасть мені аккаунт зі шредером, вкачаним вже, то ми будемо його розглядати, тестувати. Наше відео підходить до завершення. Дякую вам, що розділили зі мною ці емоції. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного дня і до зустрічі!